Eccomi qua! Привіт усім! Підключаємося. Як ваші справи? Надіюся, все проходить найкращим чином, який можливо в даний момент. Чому я сьогодні знову вийшла до вас? Привіт всіх, я рада вас бачити. Після вчорашнього відео щодо коду звільнення x двадцять два приходять подяки, що люди отримали даний код. Приходять також підтвердження, що вже знали про продовження даного коду і можливість його отримання знову. Ну і, звичайно, є особи, які не можуть його отримати. ASL відмовляються видати, пояснюючи, що немає ще розпорядження від цивільного захисту. Що ж робити? Звичайно, коли це приходять такі е, наїзди на мене, що обманула і так далі, тоді я пропускаю дані, е, дані коментарі, дані фрази, дані повідомлення. Але у мене в інстаграмі є улюблена моя аудиторія, яка мені просто пише, що е, ось ми пішли, нам не дають, що нам робити. Тобто вони розуміють, що це не обман, так, що є таке нерозуміння ситуації і, відповідно, ставляться до того і вміють спілкуватися конструктивно. Тому заради цих осіб я зараз і вийшла в даний ефір, заради цих осіб я зробила деякі кроки, які, ем, про які я зараз вам розкажу, адже за цю аудиторію я буду боротися і будемо разом добиватися різних наших цілей. Домовилися? Тому давайте більше конструктивності, співпраці, взаєморозуміння і тоді разом до перемоги. Отже, є сьогодні, знову ж таки, як сказала, що були особи, які сказали, що не продовжили x двадцять два. Що я зробила? Адже для мене ця бюрократія італійська дивна, незрозуміла часто і е, яким чином навіть пояснити неможливо, адже в листі, який я вам додала в сторіс, є ж чітко написано, що даним листом повідомляється е, у зв'язку з, з інформацією від Міністерства охорони здоров'я, Міністерство економіки і фінансів в очікуванні е, розпорядження від цивільного захисту передбачив продовження охорони здоров'я і безкоштовного отримання медицини і різних аналізів здачі, так? Тобто цього звільнення esenzione x двадцять два до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. І тут я не розумію, Рим видає Лаціо, Торіно, П'ємонте видає, де П'ємонте, де Лаціо, тобто між нами є велика різниця, так? Де е, цей взаємозв'язок з іншими містами, які є, е, наприклад, там також і Олександрія і так далі. Тобто є різні міста. Ви ще також, якщо маєте бажання, я вас дуже попрошу писати в коментарях потім до цього відео, в якому місті ви є, чи ви пробували отримувати, чи отримали це продовження, і в якому ви регіоні. Тоді ми зможемо навіть побачити нашу карту, де отримуємо і де не отримуємо даного коду. Але ось це я не розумію, як так міністерство е, спілкуються, дають оці всі пояснення, тобто міністерство не ж каже тільки для того регіону або для того, тобто теоретично має діяти по всій національній території Італії. Отже, що я зробила, зараз я покажу. Я написала емейл в Protezione Civile для того, щоб вони пояснили мені, яким чином робити швидка, швидкий емейл, щоб скоренько, як ми бачимо, Protezione Civile, ви бачите, напевно, так, от Protezione Civile, я емейл написала, от Iryna Kupchyk є, di seguito la risposta alla domanda inviata, тобто я тут написала питання, що я би хотіла знати aggiornamenti, оновлення, що стосується коду x двадцять два, бачите, тому що є ordinanza і що є одні A S L, які дають ем, даний код звільнення x двадцять два, а інші ні, і що робити особам, які мають охороняти життя і здоров'я людей. Ем, точніше, що робити, якщо вони мають отримувати цю допомогу. І от мені risposta прийшла, відповідь, і що in merito alla sua richiesta, тобто, е, що стосується вашого запиту, si rappresenta che in corso di adozione apposita ordinanza volta, тобто, що е, приймається, що представляється мені, говорять, що зараз є, е, приймається конкретна ordinanza, конкретне розпорядження щодо даного питання. Tra l'altro пишуть, tra l'altro, тобто між, мі, типу, російською, між прочим, типу, між, між іншим, типу, до, <laughs> на продовження, тобто, що стосується На продовження, a prorogare per i soggetti destinatari delle misure di protezione temporanea di cui all'articolo uno decreto del Presidente del Consiglio, тобто для е, осіб, яким, для осіб, одержувачів тимчасового захисту, які зазначені статтею першого указу Голови Ради Міністрів від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто це мається на увазі особи, яким надається тимчасовий захист, пам'ятаєте, це є громадяни України, які жили, були резидентами в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто особи, які мають право на отримання тимчасового захисту. І тут є доступ до медичної accesso, бачите, accesso пише до accesso all'assistenza sanitaria in regime di esenzione, доступ до, ем, до медичної допомоги за звільненням, тобто в режимі звільнення, ті, що там будуть мати звільнення, є до третього березня дві тисячі двадцять третього року, що являється датою закінчення надзвичайного стану у відповідності з статтею першою, е, коми шістсот шістдесят дев'ятою закону сто дев'яносто сім дві тисячі двадцять два. Тобто це є, е, кома, це шістсот шістдесят дев'ять, і це є закон про державний бюджет Італії, згідно якого продовжено ста-, е, надзвичайний стан в Італії до третього березня дві тисячі двадцять третього року. Тобто з цього повідомлення, з цієї відповіді, знову ж таки, ми можемо зрозуміти, що в будь-якому випадку АЗЛ повинні продовжувати дане звільнення хоча би до третього березня дві тисячі двадцять третього року. До третього березня дві тисячі двадцять третього року. Як, між іншим, багато хто з вас в коментарях і написали про те, що декому було продовжено до третього березня дві тисячі двадцять третього року дане, е, даний x двадцять два, а не до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, ось така у нас є відповідь від Protezione Civile, від цивільного захисту. Звичайно, пояснення вони не дали, що стосується, чому в одному регіоні робиться так, а в іншому так, але з даного випадку випливає, як на, як на мене, найбільше, то дві речі. Перша, що скоро-скоро буде нормальна постанова, згідно якої вже безсумнівно ми будемо отримувати даний код звільнення, це є перше. Друге, що вони в будь-якому випадку підтверджують, що ви, дорогі переселенці з України, маєте право на цей, на цей все-таки, на це звільнення.
І е, яким чином діяти, що робити. Якщо потрібно вам навіть дану, е, тобто ви зараз бачите, що вам дійсно потрібно звертатися до лікарів, проплачувати медикаменти, які ви би не мали проплачувати з даним кодом, і це загрожує вашій небезпеці, пишіть мені, я вам надішлю даний емейл, пробуйте, друкуйте, ідіть в ASL. Що ми маємо робити? Будемо таким чином боротися. Більше того скажу, якщо дуже важлива є підстава, тобто дійсно є не те, що типу мені би було добре мати, ми ж розуміємо, але якщо у вас дійсно є необхідність надзвичайна, тоді пишіть, будемо писати в ваш ASL, просити, щоб вам зробили це продовження. Будемо разом добиватися наших прав і законних інтересів. А на сьогодні у мене все. Я рада, що я, що вас так багато підключається завжди до прямого ефіру. Разом до перемоги, об'єднуємося і е, терпіння, терпіння, не забувайте, бюрократія, вона така, тим більше надзвичайний стан діє для всіх. Ставте лайки, передавайте відео вашим друзям, знайомим, кажіть, нехай підписуються на мої канали, Instagram, YouTube, так само TikTok, де є мало, але є для того, щоб завжди бути проінформованими і потім використовувати дану інформацію для того, щоб добиватися своїх особистих інтересів заради майбутнього. Так що ми ж не просимо чужого, ми просимо те, що нам мають дати, нам для нас передбачили, то чому ми цього не маємо отримувати. А інколи буває так, як я завжди кажу, що особи може бути настільки багато в них роботи, що вони просто фізично не встигають оновити інформацію і знати про всі новинки, бо в Італії все дуже часто змінюється. Тому давайте з розумінням ставитися один до одного. До нових зустрічей! Па-па, користуйтеся інформацією і апресто!